Ми бачимо чергову забудову в місті Хмельницькому. Напевно, якийсь депутат або представник депутата здійснює це. Незважаючи, от ми бачимо, яка кількість транспорту зібралася. Ми бачимо, що навіть 2 метри немає до проїжджої частини. Тобто тротуарів нам не треба. В місті Хмельницькому забудовуються тільки тротуари. Так, взагалі до покращення йдемо. Прикро, що немає ніякої відповідальності у людей, які приймають ці рішення. Дозволи на будівництво надаються по определенным тарифам, я так в лапках би сказав. Заплатив определенний тариф, отримав дозвіл на будівництво. І неважливо, громадська думка, що люди думають з цього приводу, що будівельні норми говорять з цього приводу. На це ніхто не звертає уваги. Є замовлення, яке дає якісь пільги для учасників дозволу. І на цьому все. От чудове гасло.